Збірник вміщує твори більше двох десятків письменників і громадсько-політичних діячів періоду з 19 століття і до сучасності. Микола Кульчинський говорить, упорядковував «Сойчине крило» за власними уподобаннями. Зібрав не лише оповідання, а й публіцистичні тексти, які, за словами упорядника, важливі і сьогодні.
Актуальні і в смислі внутрішньої потреби для сьогоднішньої людини, співпереживання, співстрадання з героями цих оповідань, пошуки відповіді на питання, які хвилюють кожну людину в цьому житті, відповідь на добро, на зло.
Назвали збірник за одноіменним оповіданням Івана Франка «Сойчине крило». Доцент кафедри української літератури Полтавського педуніверситету Віра Мелешко каже, видання якісне і дійсно просвітницьке, але має і недолік. Його назва не повністю розкриває зміст.
Якщо ми кажемо, що присвячений Франкові, і всі речі тут стосуються, власне, от української ідеї, українського життя, українського простору, але з іншого боку дещо обмежуємо, тому що «Сойчине крило», все-таки, ще раз кажу, це інтимна річ.
Присутні на презентації говорять про видання так.
Для кожної, я вважаю, людини такі автори, така робота – це крок до нашого майбутнього.
Як можна не скористатися такою нагодою, взяти вже підібрані саме такі національно свідомі речі і почитати. Звичайно, я бачу деякі прізвища, які мені ще невідомі. Я буду дуже рада познайомитись з творчістю саме цих людей.
Наклад збірника 500 примірників. Заввідділу обласної бібліотеки імені Котляревського Юлія Крамарєва каже, «Сойчине крило» знайде свого читача.
В нашій бібліотеці певна кількість примірників буде подарована. Зараз, як ніколи, дуже цінне саме от українське слово, українське якісне слово.
Крім бібліотек, книгу можна знайти у магазинах. Частину накладу передадуть бійцям в зону АТО.
Кожне своє видання ми відправляємо туди на Східний фронт по 100 примірників. І також вона піде до наших хлопців. Через владику Федора, який через батальйон небайдужих.
Видання «Сойчине крило» присвятили 160-річчю від дня народження українського письменника та громадського діяча Івана Франка. Лілія Пархоменко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.